Схвалені очні краплі можуть зробити окуляри для читання застарілими. Зір у віці – як зберегти ясність і якість життя. З віком наш зір неминуче змінюється. Це не просто косметичний ефект, а серйозний фактор, що впливає на якість життя, безпеку і навіть соціальну активність. За останні роки в галузі офтальмології було проведено багато нових досліджень і розробок, але багато людей досі не розуміють, як правильно доглядати за очима. Ця стаття, моя особиста думка, заснована на досвіді спілкування з пацієнтами і постійному вивченні нових досліджень про те, як зберегти чіткий і якісний зір, незважаючи на вікові зміни. Чому з віком змінюється зір? Перш за все, важливо розуміти, що вікові зміни зору є нормальним процесом. Наші очі, як і будь-який інший орган, піддаються природному зношенню. Основні причини погіршення зору з віком. Знижена еластичність кришталика. Кришталик відповідає за фокусування зображення на сітківці. З віком вона втрачає еластичність, що призводить до пресбіопії, вікової далекозорості. Це означає, що вам знадобляться окуляри для читання, щоб чітко бачити близькі предмети. Особистий досвід. Я часто бачу, як пацієнти, які вперше відчувають пресбіопію, відчувають розчарування. Важливо пояснити, що це нормальний процес і що існують ефективні рішення, такі як окуляри для читання, контактні лінзи або хірургічна корекція. Зміни сітківки. Сітківка – це світлочутливий шар ока, який перетворює світло в електричні сигнали, які мозок інтерпретує як зображення. З віком сітківка може стати тоншою, а кількість світлочутливих клітин може зменшитися, що призводить до зниження гостроти зору. Підвищений ризик захворювання. З віком ризик розвитку очних захворювань, таких як катаракта, глаукома та дегенерація жовтої плями, МЕД, зростає. Ці захворювання можуть значно погіршити зір і навіть призвести до сліпоти. Сухі очі. З віком вироблення сліз може зменшуватися, що призводить до сухості очей. Сухість очей може викликати дискомфорт, роздратування та розмитість зору. Спостереження. Я помітив, що багато моїх пацієнтів, які страждають від сухості очей, також відчувають головний біль і втому очей. Основні вікові зміни і що з ними робити. Давайте розглянемо найпоширеніші вікові проблеми із зором і обговоримо можливі рішення. один. Пресбіопія – вікова далекозорість. Що це таке? Як згадувалося, це втрата здатності чітко бачити близькі предмети. Рішення.
Окуляри для читання – найпростіший і поширений спосіб корекції пресбіопії. Біфокальні та прогресивні лінзи забезпечують чітке бачення на різних відстанях. Порада. Прогресивні лінзи забезпечують більш плавний перехід між різними зонами фокусування, що може бути зручнішим для деяких людей. Контактні лінзи. Для корекції пресбіопії існують спеціальні контактні лінзи. Хірургічна корекція. Існують різні хірургічні методи корекції пресбіопії, наприклад, імплантація мультифокальної лінзи. Важливо, перед операцією необхідно проконсультуватися з офтальмологом і ретельно оцінити всі ризики і переваги. два. Катаракта. Що це таке? Помутніння кришталика, що призводить до поступового погіршення зору. Рішення – хірургічне видалення помутнілого кришталика і заміна його на штучний. Сучасні технології. Сьогодні існують сучасні штучні кришталики, здатні забезпечити чудовий зір на різних відстанях. три. Глаукома. Що це таке? Хвороба, яка пошкоджує зоровий нерв, що може призвести до втрати зору. Рішення – лікування спрямоване на зниження внутрішньоочного тиску. Це може включати ліки, лазерне лікування або хірургічне втручання, рання діагностика. Регулярні огляди очей важливі для раннього виявлення глаукоми, оскільки на ранніх стадіях вона може протікати безсимптомно. чотири. Дегенерація жовтої плями, МЕТ. Що це таке? Захворювання, яке вражає центральну частину сітківки, макулу, що призводить до втрати центрального зору. Рішення: немає остаточного лікування від джей пі, але є методи лікування, які можуть уповільнити прогресування захворювання та покращити якість життя. Це може включати ін'єкції ліків в око, лазерне лікування або прийом вітамінів і мінералів, профілактика, здоровий спосіб життя, включаючи дієту, багату на антиоксиданти і регулярні фізичні вправи, можуть допомогти знизити ризик розвитку ве пе де. Догляд за очима – прості кроки для підтримки здорового зору. Крім медичного лікування, є багато простих кроків, які ви можете зробити, щоб зберегти здоровий зір. Регулярні огляди очей, відвідуйте офтальмолога хоча б раз на рік, навіть якщо у вас немає проблем із зором. Захист від сонця, носіть сонцезахисні окуляри, які блокують сто відсотків У Ф променів під час перебування на сонці. Правильне освітлення, подбайте про достатнє освітлення під час читання, роботи за комп'ютером або іншої діяльності, яка вимагає напруги очей. Відпочинок для очей, робіть перерви кожні двадцять хвилин, щоб поглянути на об'єкт на відстані двадцяти футів, шести метрів, протягом двадцяти секунд, правило двадцять двадцять двадцять.
Здорове харчування, їжте дієту, багато фруктами, овочами, цільнозерновими продуктами та нежирними білками, особливо важливо, продукти, багаті лютеїном і зеаксантином, такі як шпинат, капуста та кукурудза, можуть допомогти захистити сітківку від пошкодження. Кинути палити, куріння підвищує ризик розвитку багатьох захворювань очей, в тому числі катаракти, глаукоми і глаукоми. Контроль хронічних захворювань, діабет і гіпертонія можуть пошкодити очі. Слідкуйте за рівнем цукру в крові та артеріальним тиском. Зволоження очей, використовуйте зволожуючі очні краплі, якщо у вас сухі очі, порада, вибирайте краплі без консервантів, щоб уникнути роздратування. Сучасні тенденції розвитку офтальмології. Офтальмологія стрімко розвивається. Ось деякі з сучасних тенденцій. Штучний інтелект A I використовується для аналізу зображень сітківки, виявлення захворювань на ранніх стадіях і прогнозування прогресування хвороби. Генетична діагностика. Генетичні тести можуть допомогти виявити людей, які мають ризик розвитку певних захворювань очей. Персоналізована медицина. Лікування захворювань очей стає все більш персоналізованим з урахуванням генетичних особливостей пацієнта та інших факторів. Регенеративна медицина. Дослідження в області регенеративної медицини спрямовані на відновлення пошкодженої тканини ока. Висновок. Зір – безцінний дар, який потрібно берегти. Пам'ятайте, що вікові зміни зору – це нормально, але є ефективні способи зберегти чіткий і якісний зір. Регулярні офтальмологічні огляди, здоровий спосіб життя та своєчасне лікування захворювань очей – запорука збереження гарного зору на довгі роки. Не відкладайте візит до офтальмолога, якщо у вас є проблеми із зором. Ваше бачення у ваших руках.